Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами повернулися до нашого гібриду озимого ріпаку під технологією Clearfield, гібрид Талел ка ел. Коротко про цей гібрид, і ще раз повторюся, чим він буде цікавий. Цей гібрид має високу стійкість до розтріскування стручків, має високий вміст олії, має стійкість до вилягання. Гібрид підійде під такі випадки, коли є ризики зниження ефективності роботи ґрунтових гербіцидів в умовах недостатнього зволоження, ризики, коли є високий прояв злакових бур'янів, хрестоцвітних бур'янів, і відповідно цей гібрид буде під ті польові умови, де є високий ризик забур'янення, але при тому всьому нам потрібно отримати запланований ріпак і потрібно отримати високу продуктивність і з високими якісними показниками. В даному випадку якраз для таких ситуацій у нас буде рекомендація, це озимий ріпак, гібрид озимого ріпаку Талел ка ел. Про особливості та переваги технології Clearfield для озимого ріпаку пропоную поговорити із експертом від компанії бі ес еф, який нас детально познайомить із технологією Clearfield на озимому ріпаку. Сьогодні ми зустрілися з Олександром, представником компанії бі ес еф, для того, щоб він розкрив особливості технології Clearfield на озимому ріпаку. Перш за все, хотілося б задати запитання, Олександр, в чому перевага цієї технології для озимого ріпаку?
Перевага використання технології Clearfield полягає в тому, що ця технологія дозволяє вам використовувати гербіцид уже по сходах ріпаку, тобто ви переконані, що ви отримали сходи, ви бачите свій посів, ви бачите, які сходи ви отримали, сходи бур'янів, і працюєте по цьому. Крім того, ця технологія дозволяє вам контролювати найширший спектр бур'янів, які нам добре відомих, які нам добре відомі в посівах ріпаку, і починаючи від однорічних дводольних бур'янів і закінчуючи злаковими бур'янами. І найголовніше, що варто звернути, це єдина технологія вирощування ріпаку, яка дозволяє нам контролювати хрестоцвітні бур'яни.
Питання ще у діючій речовині, що міститься у Clearfield для озимого ріпаку і як вона працює, механізм роботи?
Продукт «Нопасаран», він складається з двох діючих речовин. Це метазахлор, добре нам відомий по іншим, скажімо так, класичним технологіям, і, зокрема, гербіциду Бутізан Авант, а також імазамокс, інша складова. Метазахлор працює переважно як ґрунтова складова і дозволяє контролювати нам проростання наступних хвиль бур'янів. Імазамокс контролює вже бур'яни, які ми отримали, і також частково дозволяє контролювати появу наступних хвиль бур'янів. Саме за рахунок імазамоксу ми найкраще контролюємо е, е, хрестоцвітні бур'яни.
Використання препарату рекомендовано тільки восени, чи є інші варіанти чи комбінації використання по реглам-, регламент використання?
Ну, якщо звернутися до досвіду використання продукту і до того, що ми рекомендуємо, то це можуть бути, скажімо так, деякі дещо різні речі. Якщо ж звернутися до офіційних рекомендацій, то ми рекомендуємо використовувати цей продукт е, Нопасаран е, саме в осінній період. Е, фазу двох-чотирьох листків у культури це є найбільш оптимально, щоб не створювати ефекту парасольки і щоб бур'яни знаходилися в фазі, якщо це дводольні бур'яни, то це фаза двох-чотирьох листків, це оптимум, щоб не перевищувати цю фазу. Якщо ж ми говоримо про злакові бур'яни, падалицю зернових культур, то найкраще обробляти такі масиви, в, коли ці бур'яни чи падалиця знаходяться в фазі одного-трьох листочків. Це буде найкраще. Якщо ж не дотриматися цих регламентів, в першу чергу це стосується злакових бур'янів, то в такому випадку робота буде вимагатися додаткова обробка спеціалізованими грамініцидами, тому що продукт уже в цю фазу він може не допрацювати дещо.
Так як ми працюємо восени, ми знаємо, що температури йдуть на пониження, сума активних температур знижується. Які рекомендації по температурному режиму для збереження ефективності препарату?
Ну, оптимальним періодом е, використання продукту є фаза, е, не фаза, температура е, десь від десяти градусів тепла. Це буде найбільш оптимальне використання продукту. Звичайно, і є дещо і верхній період е, температурного режиму. Бажано, щоб він не перевищував вісімнадцять градусів. Це саме найкраще, коли, ну, воно зазвичай так восени і є.
Рекомендації по внесенню нопасарана з іншими препаратами в вакуумній суміші. Ми знаємо, що деякі виробники можуть, я маю на увазі клієнти, можуть експериментувати або не, не знаючи, ну, в якомусь моменті, не дотримуючися рекомендацій, можуть змішувати. Чи допускається змішування чи застосування нопасарана в вакуумних сумішах?
Так, ми допускаємо змішування продукту Нопасаран з іншими складовими.
Зокрема з фунгіцидами, з морфорегуляторами. І якщо ми звертаємося до продуктів компанії B A S F, то я впевнено кажу, що з такими препаратами, як Альтерно чи Карамба Турбо, ви можете сміло використовувати. Категорично не рекомендується змішувати з інсектицидами фосфорорганічної групи. З іншими ж продуктами інших груп інсектицидами ви можете також змішувати. Це допускається таке змішування. І також врахуйте температурний режим, де ви також можете отримати негаразд, скажімо так, певний недолік або навіть певний фітотокс від використання продукту. Це низькі температури, чи позитивні, чи навіть мінусові температури. На це також треба зважати. Що якщо є небезпека так, зниження температури, від таких обробок краще відмовитися або перенести їх на більш пізній період. Додам до попереднього питання щодо весняного використання продукту. Такі внесення господарства роблять за своїм власним бажанням. І мушу зазначити, що сама культура, сам ріпак, він є стійким до дії продукту, до дії імідазолінонів в будь-якій стадії свого розвитку. І тому використання навіть навесні не шкодить ріпакові.
Ну і наступне питання, щоб виокремити від цієї інформації, яка тільки що прозвучала, стосовно фітотокса. І ще раз пройтися, щоб на цьому акцентувати, бо деякі побоюються післядію, фітотоксичність, от, застосування нопасарана. Як він сама, чи може бути дія на сам ріпак озимий і на наступні культури? Так, щоб окремим блоком.
Якщо ми говоримо про використання нопасаран в межах регламенту, то ми впевнено говоримо, що фітотокс на спеціалізованих гібридах, для якої призначена технологія Clearfield і використання нопасаран в цій технології, фітотокс відсутній. Якщо ж можуть бути порушені регламенти або те, що я вже назвав, змішування невідповідних інгредієнтів, зокрема фосфорорганіки, знижений температурний режим на межі мінусових температур, ці всі моменти можуть відіграти негативну роль і завдати шкоди або фітотоксичного впливу на посіви ріпаку. Що стосується післядії, про яку ви згадали, то ми говоримо, що якщо ви виконуєте регламент щодо рекомендованих культур в нас в сівозміні наступних культур, то така післядія вона є відсутня. Коротко так. І
Ну і на завершення, напевно, я так розумію, якщо підвести Підсумок, якщо дотримуватись рекомендацій, в кінцевому результаті як препарат сприяє отриманню запланованої врожайності, ну, тобто розкриттю потенціалу продуктивності гібриду.
Як уже було попередньо сказано, ми контролюємо найширший спектр бур'янів, які є в наших масивах ріпаків. Ми контролюємо, я наголошую, такі бур'яни, як лободу, гірчак, підмаренник чіпкий. За фазу двох, від фазу сім'ядоль двох справжніх листків ми контролюємо мак, впевнено контролюємо мак. Ми також контролюємо, як я сказав, найширший спектр хрестоцвітних бур'янів, зокрема редька, гірчиця, дискуранія, свиріпа, всі ці талабан, це є, грицики, це все, все, все контролює, впевнено контролює нопасаран. Наявність хрестоцвітних посівах, воно до, збільшує сміттєву домішку. Уже в збиранні урожаю ми можемо отримати насіння, яке перевищує вміст глюкозинолатів або ж ерукової кислоти в насінні, тим самим погіршити якість отриманої продукції. Знищивши всі ці бур'яни, ми тим самим забезпечуємо якість отриманого врожаю. Знищивши бур'яни, ми доводимо нашу урожайність, ну, потенційну урожайність до максимального показника. Додам, що нопасаран використовується не самостійно, не самостійно, обов'язково до нього треба додавати пар-прилипач метолат. Це також такий комплексний продукт, який забезпечує як розповсюдження, так і глибоке проникнення, пришвидшує дію продукту, покращує його ефективність. Обов'язково його треба вносити в співвідношенні один до одного. Тобто, якщо ми використовуємо нопасаран в нормі літр, ми використовуємо один літр метолату. Якщо ми ж використовуємо максимальну норму препарату, а вона є півтора літра на гектар для озимих культур, то ми використовуємо півтора літра метолату. Ну і також ми контролюємо злакові бур'яни, я ще раз повторюся, ми контролюємо це рішення, яке є по-своєму єдиним і не вимагає за певних умов додаткового використання наступних рішень, зокрема грамініцидів. Якщо ми правильно внесли, своєчасно внесли в правильну фазу, тобто в один-три листка у злакових чи у падалиці зернових, у нас може відпасти в цілому необхідність використання грамініцидів. Звичайно, якщо це будуть ранні строки сівби, або ж у нас значна кількість падалиці, це мінімальний обробіток ґрунту, ну, будемо відвертими, необхідність грамініцидів може виникнути.
Тобто у нас виходить збереження якісних показників за рахунок технології, зниження забур'яненості, що втримує врожайність від зниження, ну і за рахунок відсутності фітотоксичності, відсутній будь-який стрес на гібрид, відповідно, немає стресу, працює, рослина працює на формування врожайності, розкриття потенціалу. Тобто в технології є ряд переваг і в основному бачення таке, що технологія, напевно, буде для складних умов з бур'янами в полі, для того, щоб і зменшити забур'яненість у полі, і для того, щоб отримати врожай.
Я додам, що основ... ще однією з переваг використання технології Clearfield це є можливість використання в посівах саме за умов складних, про які ви згадали. Це умови, коли в нас відсутня волога, ми не впевнені, чи отримаємо взагалі сходи посі, посі, ну, нашого ріпаку. І ми вже переконливо працюємо тоді, коли ми отримали сходи, ми отримали сходи бур'янів в тому числі. Ця технологія найбільш підходить для умов, коли ґрунтові гербіциди використовувати, скажімо так, досить ризиковано і неефективно, саме через те, що в нас відсутня волога. В умов, і для цього і поширеність цієї технології, звичайно, вона набуває по всій Україні поступового поширення, але найбільш поширена саме в умовах складних за вологозабезпеченням. І сюди ми можемо віднести і центральну Україну, східну Україну, і особливо південь нашої України.
Тобто ще дозволяє зберегти кошти від втрат в умовах недостатнього забезпечення, які знижують ефективність роботи ґрунтових гербіцидів.
Так, так, ми, звичайно, ще раз, ми працюємо саме по появившихся бур'янах, ми контролюємо сходи, і за рахунок іншої складової метазахлору ми при можливості, звичайно, контролюємо отримання нової хвилі бур'янів. На чому ще б наголосив, що ця технологія вона використовується за будь-якого, за будь-якої технології обробітку ґрунту. Ми можемо її використати як на оранці, класичному обробітку ґрунту, так і за мінімальну обробітку, стриптіл чи навіть ноутіл. Тобто працюємо за будь-яких умов, за будь-яких ґрунтово-кліматичних умов, чи це буде чорноземи ідеальний, як от на цьому полі, де ми стоїмо, чи це може бути навіть кам'янистий ґрунт. Ми також впевнено працюємо цією технологією. Головне — отримати сходи.
Повністю з вами згоден. Дякую, Олександр, за виділений час, за змістовну відповідь, інформацію. Я думаю, вона буде корисна для нас усіх. Дякую за увагу.
Дякую, до нових зустрічей.